Книга пророка Захарії, розділ 11. Відчини твої ворота, о Ливане, щоб вогонь міг пожирати твої кедри. Стогни, о кипарисе, бо кедр повалився, спустошено могутніх. Стогніть, дуби башанські, бо повалився ліс непрохідний. Чути пастухів ридання, бо спустошено їхні славні пасовиська. Чути рик левенят, бо спустошено красу Йордану. Так говорить Господь, Бог мій. Паси овець, призначених на заріз. Ті, що їх купують, безкарно убивають. Ті ж, що продають їх, кажуть: «Благословен Господь, я розбагатів», і їхні власні пастухи не жалують їх. Я бо не буду жалувати більше мешканців країни, каже слово Господнє. Ось я видам людей, кожного в руки ближнього свого та в руки царя свого, і вони спустошать землю, і я їх не визволю з руки їхньої. І я почав пасти овець, призначених на заріз, найнужденніші з отари. Я взяв собі дві палиці, одну назвав я Ласка, а другу Пов'язь, і я почав пасти овець. І я відкинув трьох пастухів в один місяць, бо моя душа втратила терпеливість із ними, та й їхня душа теж мною бридилась. І я сказав: не буду більше пасти вас. Те, що вмирає, нехай умирає, що має загинути, нехай гине, а ті, що зостаються, нехай м'ясо одне одного пожирають. Потім узяв я мою палицю, ласку, і поламав її, щоб поламати мій союз, що я заключив був з усіма народами. І він був поламаний того дня, і найнужденніші з отари, що наглядали за мною, зрозуміли справді, що це було слово Господнє.
І я сказав їм: коли ваша ласка, дайте мені мою плату, а коли ні, то лишіть. І вони відважили мені мою плату, 30 срібних. Але Господь сказав мені: кинь її до скарбниці, ту дорогу ціну, за яку вони мене оцінили. І взяв я 30 срібних і вкинув у дім Господній, у скарбницю. Потім поламав я другу палицю, пов'язь, щоб розірвати братерство між Юдою та Ізраїлем. І сказав Господь до мене: візьми собі ще знаряддя дурного пастуха. Ось бо я поставлю над цією країною пастуха. Про тих, що пропали, він не буде дбати, молодих він не буде шукати, ушкоджених він не буде лікувати, завтомлених не буде дбати, а буде їсти м'ясо ситих і ратиці в них виривати. Горе ледачому пастухові, що покидає стадо, меч на його рамено і на його праве око. Його рамено зовсім усохне, а праве око зовсім осліпне.